Всіх вітаю в новому відео, і сьогодні я коротенько хочу показати рослинки, які я ділю, вирощую, ну, скажімо так, продаю деякий надлишок. Отже, почнемо із спіреї. Ось така спірея японська Gold Flame з такими ось червоненькими листочками. Є різні сорти. Ти прийшов перевірити. Ось такий саджанець 150 гривень. Далі, із злакових рослин висаджувала з насіння ковила Ponytails по 100 гривень такі ось горшечки. Так, монарда, підпишу назву, прикріплю, як квітує. Це новенька в мене рослина, теж встигла одразу почеренкувати. Вівсяниця, або ж костриця всім відома, така ось сиза, теж 100 гривень. Ось такий саджанець. Це у мене війник такий пістрявий, теж по 100 гривень. Ось ці всі злакові рослинки, монарда, не сказала, 90. Так, лаванда, невеличкі ось такі саджанці по 50 гривень. Так, тут у мене декілька пеларгоній, ну це, звичайно, така червона і плющелисна, якщо комусь буде цікаво, це так, я для себе робила просто надлишок. Є ось хвойні рослинки, наприклад, туя смарагд. Ось такий пляшка 5 літрів обрізана. І ось вона вже тут другий рік наростає. 130 гривень така ось туйка. У мене є смарагди і є брабанти. Зараз покажу брабант. Ну, він трошечки такий після стресу. Ось, не дуже яскраве зелений, але я думаю, що він швидко відновиться. Он точки росту вже стартують. Це теж 130 гривень. Так, рухаємося далі. Це ось такий барбарис Марія колоновидний, 150 гривень.
Ой, важкуватий. Так, і гортензія поки що одна крупнолисна Endless Summer з бутончиком 150 гривень. Інші я вам показувала у відео з хлорозом, то іншим важко. Це теж трошки така листочки покручені від того, що були весняні заморозки. І ось такий дерен. Ось він. Такий кущик 180 гривень. Ну і ось те, що я робила такі ніваки, ну це тільки якщо хтось забере, приїде. Так, не переслати такий розмір, такий павучок. І одразу можу ось дерен показати на своїй клумбі. Ось він, досить такий потужний кущик, яскравий, красивий. Тому, якщо когось зацікавить, звертайтеся. У мене є група в телеграмі, прикріплю посилання. І там я теж буду публікувати рослинки, які маю в наявності. Всім дякую за увагу та за перегляд. Хорошого дня!